Це проєкт «Музоборона» з піснею до перемоги.
Усім привіт! Мене звуть DARISHA і мені шістнадцять років.
DARISHA – співачка, пісні якої надихають військових танцювати.
О, болю немає, а
О, яка я тут маленька ще.
Артистка з дитинства брала участь в різних музичних фестивалях та проєктах.
Діма зараз заплаче.
Я там ще така маленька, а зараз вже така доросла. Ну, це неймовірні спогади.
А у дві тисячі вісімнадцятому році представляла Україну на дитячому Євробаченні.
Представляти Україну на дитячому Євробаченні – це дійсно величезний масштаб і великий досвід для мене.
І навіть була залучена до виконання гімну України під час святкування незалежності.
Ні слава, ні воля.
З початком повномасштабного вторгнення артистка створює пісні, що надихають і підтримують українців.
Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було ще.
Для мене це велика честь, що саме зараз найголовнішими моїми поціновувачами є наші захисники.
Дощ пройшов, і сонце стало.
Співала я ще в садочку. Мене завжди ставили в перші ряди на святах в садочку. Я завжди, можна сказати, була в центрі уваги там. І потім наша педагог по вокалу в садочку сказала моїм батькам, що в мене є така підозра, що у цієї дівчинки дуже хороший музичний слух і дуже гарний потенціал. Ну і мої батьки вирішили спробувати мене повести до викладача по вокалу, аби перевірити, чи дійсно це так. І вже через місяць після початку занять вокалом я потрапила на перший міжнародний конкурс в майже шість років. Ну далі я, звісно, продовжувала наполегливо працювати. І тоді розпочалось перші конкурси, концерти, зйомки, пісні. І ось так все закрутилось. І ось мені вже шістнадцять, і я і надалі планую пов'язувати усе своє майбутнє з цією справою.
Маленька Україночка.
Я краплинка, я сльозиночка, сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Познайомилась з Михайлом Клименком, це фронтмен гурту «Адам», з яким ми створили пісню «Say Love» на дитяче Євробачення. Ми спробували подати свою заявку. Я, чесно кажучи, не розраховувала на те, що я потраплю навіть у десятку. Тому що я розуміла, що поки я там ще, можна сказати, одна у вільному плаванні в цій творчості, то у більшості учасників, які потрапили в десятку, є і продюсери, і велика команда. Тому, коли я вже дізналася, що я представлятиму Україну на дитячому Євробаченні, це для мене був неабиякий шок і ступор, можна сказати так, неабияка відповідальність, тому що я ще й відкривала дитяче Євробачення, я виступала першою, і я розуміла, що потрібно дійсно впоратись дуже круто, аби представити свою країну на достойному рівні.
Не бачила сліз, не знала про зло.
двадцять четвертого лютого я прокидаюсь від того, що мене штурхає мама і каже: прокидайся, бо розпочалась війна. Я б, напевно, взагалі не хотіла згадувати цей день, бо це дуже важко. А коли ти буквально розумієш, що кожна секунда і кожна хвилина, вона просто на вагу золота. Бо ти не знаєш, що тебе чекає далі, ти їдеш просто в нікуди, ти покидаєш дім, ти покидаєш родину, і ти, ти просто не знаєш, що тебе далі чекає, яке тебе далі чекає життя, і куди ти взагалі будеш прямувати. І ми поїхали за кордон, ми залишили тут батька, ми залишили брата, його дружину, мого племінника. У мене розпочалась дуже важка депресія, я не могла робити нічого буквально, ні навчатись, ні писати пісні. Тобто я просто зранку до вечора я просто сиділа, я читала новини, кожних там півгодини, годину я телефонувала своїм рідним, аби дізнатися, чи все добре. І через якийсь час я зрозуміла, що так далі продовжуватись не може. Я розуміла, що на моєму творчому фронті моя країна також потребує підтримки. І кожен концерт, кожен проект, де я матиму можливість сказати про те, що зараз відбувається в моїй країні, це величезна можливість допомогти. І тоді розпочались благодійні концерти, благодійні проекти і в Австрії, і в Польщі. Напевно, наймасштабніші благодійні проекти – це був проект «Міс світу», який проходив у Польщі, де я виконувала пісню «Say Love» разом із усіма учасницями.
People of the universe, люди, аго, давай скажем любов.
До речі, кожна учасниця з-, е, зі своєї країни привозили лоти, які потім вони розігрували на аукціоні, і всі кошти вони пішли на підтримку нашої армії. Також я виступала на концерті Дмитра Монатіка в рамках, е, благодійного туру «Арт-оборона», е, де виконала разом із ним на сцені пісню «Мріяти не шкідливо».
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, все в житті можливо.
Додому в Україну я повернулася влітку дві тисячі двадцять другого року. Ну, перша пісня, яка була написана після початку повномасштабного вторгнення, вона була написана в Україні, вдома. І якось так легко, можна сказати, ця пісня буквально вилилась на текст, вона створилась, тому що, напевно, дуже довгий час я все це тримала в собі, і вже тоді створилась, е, пісня «Мій дім». Ця пісня – це буквально, напевно, крик душі кожного українця. Це пісня про наш дім, про нашу країну в першу чергу, про наші домівки, про якісь спогади з дитинства в місцях, де ми зростали, де ми народилися. І найголовніша думка цієї пісні – це те, що ми ні в якому разі не покинемо наш дім, тому що ми будемо боротися за її незалежність і за її вільність до самого кінця.
Сонце зійшло над могучим Дніпром, запахло вишнями в місті моїм. Тьохнуло серце й налилось теплом, бо тут все і повітря, і зорі, і люди, і птахи, і ти, мій дім. Живу, жива, я тут своя, живу, жива, коли з тобою живу, жива, бо ти моя, живу, жива, бо знаю, хто я. Над полем, де стежка в дитинство моє, з півдня лелеки весну несуть, і так б'є, і так б'є пульсом в грудях палким, бо тут все і повітря, і зорі, і люди, і птахи, і ти, мій дім. Живу, жива, я тут своя, Жива, жива, коли з тобою жива, жива, бо ти моя, жива, жива, бо знаю, хто я. Жива, жива, я тут своя, жива, жива, коли з тобою жива, жива, бо ти моя, жива, жива, бо знаю, хто я.
Ну, надалі я продовжувала приймати активну участь у благодійних концертах, у благодійних проєктах. І ми продовжували з Михайлом творити, писати.
Ти і я, світло пітьма, і я не твоя леді.
Наступна пісня, яка у нас вийшла, це пісня «Не твоя леді». Крутий такий реліз у нас вийшов, тим паче, що я була безмежно щаслива, що після повернення додому вже була можливість творити, створювати щось нове і працювати взагалі. І вже потім на свій день народження вийшов реліз, це пісня «Під вінницьким дощем».
Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було ще.
Ми знову ж таки черговий раз зустрілись з Михайлом на студії і вирішили, що треба писати щось таке, що буквально потрапить в голову і з неї не вийде. І ми сиділи зранку до вечора, ми думали, а як краще, а що? І потім він каже, ось перші поцілунки, там перші емоції, там ось поцілунки під дощем. Це дуже кльова фраза, беремо. І потім ми думаємо, так, стоп, ну я ж вінничанка, давай під вінницьким дощем все-таки. Пісня не про мене. Але коли ми дописали пісню, коли вона вже була готова, я декілька разів її прослухала і прийшла до того, що ця пісня написана про історію кохання моїх батьків. Тому що мої батьки з Вінниці. Я побачила просто в рекомендаціях відео військових під свою пісню. І в мене такі перші емоції – це шок. Я побачила, що це відео набирає обертів, і буквально за декілька днів набралося п'ятсот тисяч переглядів. І вже потім це відео потрапило у всі соцмережі, в новини, в статті. І ось в той момент все закрутилось, хоча вже після релізу пісні пройшло досить багато часу, і я навіть не могла подумати, що вона почне набирати обертів.
І цілувалися під вінницьким дощем.
Тобі було сімнадцять, а мені не було ще.
Коли я бачила е, обличчя наших захисників і військових е, в ті моменти, коли вони співали ось ці рядки, ми цілувалися під вінницьким дощем, я бачила щирі емоції радості і щастя. І я зрозуміла те, що ця пісня, вона викликає саме такі емоції, і, можливо, саме тому вона їм настільки сподобалась, тому що в такі важкі часи ось цих декілька хвилин, коли вони мають змогу послухати цю пісню і отримати такі емоції, це для мене найбільша радість.
Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було ще.
Потім я ще побачила кавер-версію е, Дантеса Володимира. Я така, ух, уявіть собі. Мені, звісно, було безмежно приємно. Я наполегливо продовжую працювати. У мене є крутезна команда, моя продюсер Юла. Ми дійсно робимо колосальну, велику роботу, тому в майбутньому у нас багато релізів, багато роботи. Я впевнена, що ця пісня, вона не остання.
Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло. Рідні двори, багаті історіями, про нас знають всі таємниці і подробиці. Тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині, і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє. Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло. Рідне місто транслює у вікнах різні історії, різні змісти, слідкує, пліткує, когось підганяє, когось гальмує. Один із сюжетів про парочку з міста, зізнання, зітхання, тілі-тілі тісто, про то, що дощ ішов, коли вони упали в любов. Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло. Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало, але Глядя нас з тобою, то нічого не міняло.
Я хочу побажати кожному українцю в першу чергу сили, наснаги та віри у те, що зовсім скоро ми будемо жити у вільній, квітучій Україні.
Це проєкт "Музоборона" з піснею до перемоги.